Сьогодні ми працюємо в приватному будинку. Це у нас спальня. Ми будемо декорувати спальню. Будемо тут наносити декоративну штукатурку Лава. Ось так вона виглядає, баночка. І для початку підготовку робимо підфарбування, обезпилюємо. Після того стіни ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення, акрилтів ґрунт Фейдал. Чекаємо повного висихання і наносимо далі підложку фарбу. Так як у нас декор буде в базовому кольорі, то ми наносимо Innolatex Siding Matte сімерку теж в білому кольорі. Спочатку проходимо по кутах валіком десяточкою, а потім уже по всій площині наносимо ось таким валіком двадцять п'яткою, наносимо в два шари. Фарбуємо стіни. І так, продовжуємо нанесення. Вже у нас підложка висохла, пройшло десь дванадцять годин. І далі ми наносимо декоративну фарбу Лава. Вона у нас йде в базовому кольорі. Будемо наносити в техніці хаос. Зараз мене брат буде кісточкою наносити, а далі я буду йти і формувати малюнок. Так, нанесли десь квадрат, багато не наносимо, бо матеріал підсихає. Наносимо квадрат, от, і далі беремо ось таку пластикову кельму і формуємо малюнок, тобто малюємо вісімки. Так, е, намалювали ми вже вісімки, сформували малюночок, і поки матеріал підсихає, зразу наносимо е, ще один квадратик. І потім е, повернемося до е, попереднього квадрату. Так, нанесли ще один квадрат і так само малюємо вісімки, формуємо малюнок.
Нанесли ще один третій квадрат і знов так само формуємо малюночок. Малюємо вісімки. Так, сформували малюнок і повертаємось до попереднього квадрату і знову розбиваємо його. Так само малюємо вісімки. Потім ми ще повернемося третій раз, останній раз і ще раз будемо розбивати матеріал. І третій раз вже повертаємося, останній раз, ще раз проходимо, приглажуємо, малюємо вісімки. І в такій послідовності наносимо по всій стіні від краю до краю. Наносимо далі.
Так, закінчили ми вже нанесення декоративної штукатурки Лава. Е, наносили ми ось такому базовому кольорі. Ось замовник вибрав такий колір світлий. Її можна наносити в ось таких різних кольорах. Великий вибір кольорів. Е, дуже хороший матеріал, який міцний, легко реставрується, не вигоряє на сонці, е, можна мити. І що, оцінюємо результат.